Понеділок, п'ятнадцяте березня, ви дивитесь новини нашого міста. Вітаю! Сторінки з мого життя, уривки з цієї книги спогаду Євгена Олесницького зачитували зі сцени Народного дому. Вечір вшанування видатного громадсько-політичного та культурно-просвітнього діяча Галичини відбувся вчора. Дійство організували та провели за сприяння Стрийського міського відділу культури працівники краєзнавчого музею «Верховина» та міської організації Товариства «Просвіта». Нагадаємо, п'ятого березня Стрийщина відзначила сто п'ятдесяту річницю з дня народження доктора Євгена Олесницького, одного з організаторів громадського життя нашого краю, ініціатора створення краєвого господарсько-молочарського союзу «Маслосоюз» та реорганізації в тисяча дев'ятсот дев'ятому сільського господаря. Публіцист і журналіст, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка. Доктор Олесницький виступав за консолідацію українських політичних сил у Галичині. Був депутатом Віденського парламенту, на засіданнях якого виступав за проведення демократичної виборчої, земельної та освітньої реформ. Порушував питання про надання українцям автономії у Східній Галичині. Євген Олесницький підтримував тісні стосунки з Іваном Франком і навіть став прототипом головного героя повісті «Перехресні стежки». Про всю небезпеку забав із сірниками та вогнем тепер добре знають вихованці дитсадків Стрия. Виставу «Урок чарівниця Акварина» поставив на сцені будинку культури Львівський обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича. Казкові герої Тимко та Климко вчили дошкільнят, як правильно поводитись із сірниками. Діти, у свою чергу, допомагали чарівній феї Акварині перемогти злий вогонь, підказуючи акторам, як поводитись із вогненебезпечними матеріалами та куди телефонувати у разі пожежі. Такий формат вистави дозволив зацікавити дитячу аудиторію та отримати для себе корисну інформацію. Продовжуємо. Мальовнича Стрийщина у Вищому художньому професійному училищі відбувся конкурс такою назвою. Діти з районних шкіл демонстрували свої таланти. Які саме, дивіться у сюжеті.
Чоботар без чобіт – це не про них. Вище професійне художнє училище у Стрию схоже на музей. Всередині різьблені двері, на стінах живописні картини та вітражі. Це все творіння студентів. Справжніх талантів там не бракує. Директор закладу тішиться. Каже, з кожним роком творчої молоді більшає.
Діточки, ви є кращі від тих, які були в нас тому п'ятнадцять, двадцять і більше років. Ви є відкритішими, ви є свіжішими, ви є чистішими, ви є просто прекрасніші від тих, які були. І так воно є, і так я від того радію, що так воно стається.
Вже другий рік поспіль адміністрація училища проводить конкурс «Мальовнича Стрийщина». Обдаровані діти шкіл району змагаються у вмінні малювати, вишивати, писати писанки та робити витинанки. Поважне журі визначає найкращі роботи. Таке визнання може стати для дитини поштовхом до серйозної мистецької кар'єри.
Тому що, власне, такий конкурс може визначити обдарованих дітей в образотворчому стилі. Тут є діти, які образотворчого мистецтва і декоративно-ужиткового мистецтва. І педагогічна громадськість Стрийщини хотіла би висловити щире своє дякую <laughs> адміністрації училища за те, що вони так гарно провели, організували і провели цей конкурс «Мальовнича Стрийщина».
Сьогодні у різних кабінетах училища учні сумлінно виводили штрихи, виконуючи конкурсні завдання. Адріана та Софія мають якнайточніше передати кожен штрих малюнка. До роботи вони підійшли творчо.
Тут можна за цим малюнком побачити різні картини. Ось отут, наприклад, якщо уявити собі, можна уявити е, хлопчик, який щось ловить. А якщо придивитися, то тут можна побачити хатинки. <clears throat> Ось. Тут е, це ніби е, гірки, на якому, на яких розположене якесь селище.
Треба просто вдивлятися на цей малюнок і мати свою фантазію, уявляти собі. Малювала дерева. Я намалювала тут листочки, я побачила. Тут тополя і річка, та якби стежка, дорога, хати.
А ось у цій кімнаті пахне воском. Тут діти відтворюють найдавніші орнаменти на яйці. І хоча дівчатка зовсім юні, технологію створення писанки вже опанували.
Перш треба екватор намалювати, пізніше яйце розграфити, намалювати вітрячки.
Кидається перше, щоб листочки замалювалися спочатку жовтим, відмальовується половину, замальовується листочка, то, що в жовтій фарбі було, замальовується воском і кидається в червону фарбу. Пізніше замальовується те, що червоне лишилося кусочки, і кидається в фіолетову або в чорну.
А ось Назар розповів нам про мистецтво аплікації як справжній спеціаліст.
Робив по дві-три аплікації на день.
А потім?
Ну, а потім навчився робити і робив аплікації. Я багато аплікацій перепробував. Ну, робив на великих форматах, на маленьких.
Мар'яна ж ставиться до своїх витинанок по-філософськи.
Дерево з птахами. Дивлюся там на двір. Весна. Щось треба таке.
Такі конкурси стають уже доброю традицією, тому батькам та вчителям варто пильно приглядатися до своїх дітей для того, аби не прогавити їхнього творчого таланту. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
Великому Кобзареві присвячується Стрийщина цими вихідними продовжила вшановувати Шевченка. Так у неділю відбувся літературно-музичний вечір «Тарасові шляхи» у Народному домі села Заплатин. Глядачі зустрічали виставки книг Шевченка і дитячого малюнка. Девізом урочистостей стало триєдине кредо Великого Кобзаря – Бог, Україна і воля, про що свідчило й саме оформлення сцени.
Березень в Україні – це чудова пора року. Йому тішаться всі, і природа, і люди. І саме в цю березневу пору Господь Бог подарував нашій Україні її великого сина Тараса Григоровича Шевченка.
Самодіяльні артисти, жіночий ансамбль «Калинонька» і учні початкової школи запропонували пройти разом із ними життєвими шляхами великого Тараса. Засобами драматургічних мініатюр, віршів і пісень на слова Шевченка та про Шевченка було передано і пошук ним залізних стовпів, що небо підпирають, і війна з будяками-панами, і чумакування з батьком, і наука у дяка, і перше кохання до Оксани, і безмежна любов до України та її народу. Багатолюдно було того дня і в будинку культури села Нежухів. Дружними оплесками нагороджували односельці кожен виступ своїх місцевих самодіяльних художніх колективів і школярів. З їхніх пісень, віршів та міні-сценок поставав ясний образ національного генія і пророка Тараса Шевченка, його тернистий життєвий і творчий шлях. Відеозвіт із цього вечора дивіться у передачі «Шевченківські дні в Нежухові». Слідкуйте за нашою програмою. І про інші події. Небезпечна хвороба сімнадцятого березня по шістнадцяте квітня на Львівщині проводитиметься акція з профілактики туберкульозу та хронічних захворювань органів дихання. Про це ЗІК повідомила прес-служба Львівської облдержадміністрації. Головна мета цієї акції – привернути увагу спільноти до однієї з найважливіших проблем світової охорони здоров'я – епідемії туберкульозу. Щосекунди одна людина на земній кулі заражається цією хворобою, і щорічно від туберкульозу вмирає більше людей від усіх інфекцій разом взятих.
Керівник Офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Ігор Понакевич зазначив, що по кількості випадків захворювання Україна займає друге місце у Європі після Росії. Епідемічні показники туберкульозу в Україні в десять-дванадцять разів перевищують аналогічні показники в інших країнах світу. Акція триватиме місяць. За цей час буде зроблено спробу, незалежно від діагнозу, обстежити на туберкульоз та хронічні захворювання органів дихання всіх, хто на цей час буде перебувати на стаціонарному лікуванні або звертатиметься за медичними довідками у поліклінічні відділення лікувально-профілактичних закладів. Ось таким побачили цей день наші журналісти. Більше про сьогодні ви можете дізнатись на нашому сайті, адреса якого на екрані. Бережіть себе.
Вітаю з оглядом спортивних подій першого дня тижня ознайомлю вас я, Ігор Тимків. Сьогодні дізнаєтесь про таке, чому Чигринський залишиться в Барселоні, яких вагомих здобутків досягли наші спортсмени на Паралімпійських іграх та як виступили українські тхеквондисти на чемпіонаті в Мексиці. Гвардіола не відпустить Чигринського в іншу команду. Наставник іспанської Барселони Пеп Гвардіола став на захист гравців команди Тьєррі Анрі Дмитра Чигринського, повідомляє Спорт С. Тренер каталонців запевняє, що розраховує на обох футболістів. Що ж стосується Чигринського, то він дуже гарний гравець і мені хотілося б дати йому більше ігрової практики. Поки я є тренером Барси, Дмитро звідси нікуди не піде, заявив Гвардіола. Бекхем пропустить чемпіонат світу через травму. У недільному матчі чемпіонату Італії проти К'єво отримав травму півзахисник Девід Бекхем. Як повідомляє Футбол Італія, у нього виявлений розрив ахілового сухожилля. Не сьогодні-завтра Бекхем відправиться в Англію, де буде прооперований відомим хірургом Сакарі Оравою. За словами віце-президента Мілана Адріано Галіані, тридцятичотирирічний футболіст вибув з гри на п'ять-шість місяців. Отже, Бекхем не зіграє за збірну Англії на чемпіонаті світу у ПАР, повідомляє чемпіонат РУ. Львів'янка Леся Леськів – срібний призер чемпіонату Європи зі стрільби. На чемпіонаті Європи зі стрільби з пневматичної зброї розіграно комплект нагород у командних змаганнях жінок у вправі Г П чотири. На другу сходинку п'єдесталу пошани зійшла збірна України, в складі якої змагались досвідчена львів'янка Леся Леськів. Про це повідомляє сайт Федерації стрільби України. Разом з Лесею Леськів честь синьо-жовтого прапора захищали Дар'я Тихова-Шитко та Наталя Кальниш. На трьох українки вибили в сумі тисячу сто вісімдесят п'ять очок, програвши збірній Німеччини п'ять очок. Замкнули трійку призерів росіянки, в активі яких тисяча сто вісімдесят два очка.
У перший день десятої зимової паралімпіади у Ванкувері українці вибороли п'ять медалей. Після першого дня десятої паралімпіади у Ванкувері збірна України посідає друге місце на офіційному загальнокомандному заліку. В перший день змагань українці завоювали п'ять нагород – дві золоті, одну срібну і дві бронзові, повідомляє чемпіон. Чемпіонами стали біатлоністи Віталій Лук'яненко і Олена Юрковська. Срібним призером біатлоніст Юрій Костюк. На третю сходинку п'єдесталу пошани піднялися ще двоє озброєних лижників – Григорій Вовчинський та Людмила Павленко. Очолює загальнокомандний залік збірна Росії, яка завоювала вісім нагород – по три золота і срібла та дві бронзи. Третє місце посідає Німеччина, в активі якої одна золота медаль. З Мексики юніорська збірна України з тхеквондо повернулася з медалями чемпіонату світу та ліцензіями на перші юнацькі Олімпійські ігри. Путівки на перші в історії змагання юніорів під знаком п'яти кілець, які з чотирнадцятого по двадцять шосте серпня цього року проходитимуть в Сінгапурі, вибороли два українські спортсмени. Максим Домінішин, який у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів посів у ліцензійному турнірі третє місце, та Ірина Ромолданова, яка в категорії до сорока чотирьох кілограмів стала шостою. Ще одне досягнення Ірини – бронза чемпіонату світу, яка стала єдиною нагородою у скарбничці збірної України на юніорській першості планети в Мексиці. Загалом участь у цьогорічному чемпіонаті світу з тхеквондо В Т Ф серед юніорів взяли шістсот дев'яносто шість спортсменів з дев'яноста семи країн світу. На цьому наш випуск завершується. Нехай заряд бадьорості, що несуть у собі спортивні вправи, не покидає вас протягом всього тижня. Хай щастить!
Завтра на Стрийщині сніжитиме, атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят відсотків. Температура повітря вночі два-п'ять градусів нижче нуля, вдень від одного градусу тепла до трьох морозу. Вітер північно-західний два-чотири метри за секунду.